За тиждень до пологів Юлія Вікторівна у робочих клопотах. Ще не народила, ще працюю, ні, не важко. За день до пологів животик на місці. 9 вересня бізнес-леді у студії стежить за ефіром, тримаючи усе під контролем. А уже 10 вересня стало днем, що змінив все навколо. Команда Першого Подільського у робочому чаті отримує радісну звістку. На світ з'явився довгоочікуваний син.
Це дуже незвичне відчуття, але, напевно, що навіть в перші години, правду кажуть, що вже не уявляєш, як було до цього.
Вага цього маленького янголятка 3250 і зріст 54 см. Тобто високий козак буде.
Зі сльозами на очах її зустрічає друга сім'я – колектив Першого Подільського.
Перше, що я хотіла би побажати, це терпіння, тому що маленька дитина – це певні нові якісь емоції, нові обов'язки, терпіння. Головне – це любов, любов один до одного і підтримувати один одного.
На рік побажаю, щоб ходив, на 5, щоб вже знав азбуку, ну а на 20, ну, я думаю, невеличкий автомобіль «Мерседес», якийсь чорний з червоним.
Бажаю дитині рости вже в вільній незалежній Україні. Бажаю, як завжди, здоров'я, щоб він ріс на щастя батькам. Бажаю батькам виваженості, терпіння для виховання сина.
Батьки подружжя у новому статусі бабусь та дідусів уже складають графік турботи про онука.
Допомогти внучка покупати в пахучій ромашечці, щоб він був як ромашечка, світлий, добрий, привітний, і щоб життя в нього було таке сонячне, як ця квіточка.
Поносити на руках, ну вже щоб швидше виріс, щоб вже можна було з ним так як дорослим погратися. А це, я думаю, бабусі більше будуть допомагати.
Ми хочемо, щоб він нам ріс здоровенький, це саме головне. І хочемо, щоб настав мир, і щоб всі ми жили в мирі, щоб вільна Україна була.
Що в обов'язки діда входить? Гуляти. Гуляти з внуком, розказувати йому про життя, розказувати про цей світ.
Колеги, серед яких уже більшість мають досвід батьківства, зичать щасливого дитинства малюкові та, звісно, миру, якого чекають усі, а ще діляться секретами успішного виховання.
Якщо треба лізти на дерево, він перший на дереві. Якщо треба десь там, не знаю, по дахах бігати, він перший, але обережний, за всіма контролює. Дійсно, щоб можна, щоб відчув радість дитинства.
Впевнена, що в нього буде все, що тільки можна побажати, тому що в нього гарний, гідний приклад сім'ї буде. І дідусі і бабусі вкладуть в нього лише найкраще, виховають усі його справжнім козаком, справжнім патріотом.
Кохання, яке продовжує променіти попри усі випробування, доводить: українському роду нема переводу, а в оселях завжди лунатиме дитячий сміх.